Ви на каналі Уроки і не тільки. OneNote – дуже зручна програма, що входить в пакет офісних додатків для Windows, за допомогою якої можна створювати систему приміток для зберігання інформації. По суті, OneNote представляє з себе елементарний блокнот, у якому можна вести будь-які особисті записи. Я ж пропоную розглянути, як можна використовувати OneNote при дистанційному навчанні. Перейти до програми можна двома способами. Розглянемо їх. Відкрию офісні додатки Windows, натискаю OneNote. З'явилося поле, яке можна використати для роботи під час дистанційного навчання. Другий спосіб. У вікно пошуку ввожу Windows десять, так як у мене він десятий. Натискаю Завантаження образу диска Windows десять. Вибираю OneNote. З'являється сторінка, на якій пропонується створити блокнот. Я перейду до вже створеного мною блокнота. На екрані відображається сторінка, аналогічна тій, яку ми вже розглядали. Розглянемо меню програми. В меню програми пропонуються такі основні три кнопки. Це панель навігації, приховати і відкрити створений блокнот, панель пошуку, де можна вводити текст для пошуку інформації на вашому блокноті, і панель останніх нотаток. В головному меню розміщені вкладки різного роду команд. Ми їх розглянемо в ході створення онлайн-дошки для дистанційного навчання. Що таке блокнот? Блокнот умовно поділений на дві частини. В одній розміщуються розділи, в іншій – сторінки. Кожен вчитель має можливість сам вибрати, що він вважатиме за блокнот, чи це будуть предмети, чи це будуть назви розділів з темами і уроками до цих тем. Я ж створила в блокноті в стовпчику розділи предмети, а в стовпчику сторінки класи. Як додати розділ і додати сторінку? Натискаю «Додати розділ», ввожу назву розділу. Так як це в мене предмет, назву його «Астрономія».
Автоматично з'являється сторінка до цього розділу. Натисну правою кнопкою миші, випадає додаткове меню, яке дозволить мені працювати із сторінкою. Я можу її видалити, перейменувати, вирізати, копіювати, вставити, перемістити, копіювати посилання на сторінку і так далі. Перейменую сторінку одинадцятий клас, астрономія. Уроки астрономії конспектом до даної сторінки можна додавати як підсторінку. Для цього натискаю «Додати сторінку». Наприклад, пишу урок номер один. І щоб урок номер один став підсторінкою астрономії, натискаю правою кнопкою миші «Перетворити на вкладену сторінку». Автоматично урок номер один стає підсторінкою уроків з астрономії. Аналогічно додати сторінку. Сторінки можна міняти місцями. Пишемо урок номер два. І урок номер два з'являється під сторінкою до уроків астрономії. Стрілочка біля назви сторінки дозволяє приховати створені уроки. Переглянемо, як це виглядає для решти предметів. Наприклад, алгебра. Натискаю на стрілочку, і в розгортці випадають уроки, які були проведені при дистанційному навчанні в восьмому класі. Аналогічно геометрія, фізика. Розглянемо два різні способи використання OneNote при дистанційному навчанні. Для цього виберемо фізика, сьомий клас і створимо онлайн-дошку. Для цього вчитель, готуючись до уроку, розташовує на дошці потрібний матеріал. Як це зробити? Натискаємо «Додати», даємо назву сторінці «Урок номер сорок», тема, сила тертя, коефіцієнт тертя. Зробимо сторінку під сторінкою, перемістити на вкладену сторінку. І автоматично, зверніть увагу, з'являється стрілочка, яка говорить про те, що у вас є дошка, створена до уроку фізики в сьомому класі. Її можна приховати і відкрити. Розглянемо головне меню. В головному меню перша команда – це основне. Тут відображаються можливості скасувати дію, повернутися до дії. Це буфер обміну, це панель інструментів, яка дозволяє працювати із текстом. До даної дошки можна вставити таблицю, файл, роздруківку, зображення, онлайнове відео, посилання, зробити запис аудіо, календар, можливість працювати з формулами Малювання. Вибрати об'єкт або вибрати текст, виділення ласо, вставити або видати додатковий пробіл, гумка, різні види пера, можна навіть додати перо, можливість малювати мишкою або дотиком, вставлення фігур, перетворення фігур. Тобто ви можете намалювати фігуру від руки, вона автоматично стає фігурою з рівними сторонами чи рівними лініями. Подання. Можна перейти в нове вікно, можна створити запис на поданому тексті, збільшити, зменшити, встановити масштаб, змінити ширину сторінки, колір сторінки. Можна зробити сторінку в клітинку або в лінію, кошик, перекласти текст, перевірити доступність, приховати автора, відповідно довідка і блокнот для класу. Перейду до основне, виберу вид сторінки, подання, лініювання, зробимо сторінку в клітинку, скопіюю мету уроку з наперед заготовленого тексту, вставлю. Мету можна переміщувати, додам на дошку основні правила і визначення, які можна буде використовувати під час онлайн-уроку. Для цього натискаю «Вставлення», «Зображення». Зображення можна подати з файлу, з камери і з інтернету. Натискаю «З файлу», переходжу на зображення, вибираю і правило вид зображення автоматично з'являється на дошці. Додам файл, додати. Крім зображення, тексту, вчитель може додати на дану дошку, наприклад, презентацію чи відео. Натисну «Файл», виберу «Презентація», «Відкрити». Вибираємо, в якому виді ми хочемо її розмістити. Натискаю «Вставити як вкладення». Презентація з'являється на екрані, точніше, значок презентації. Натискаю правою кнопкою миші, вибираю «Відкрити цей файл». Презентація автоматично з'являється на екрані. Розмістимо на дошку відео. Натискаю «Посилання», копіюю посилання з відео, підпишу «Відео до уроку», Вставляю посилання, вставити. Посилання на відео відображається на дошці. Натисну. Відео транслюється на дошці. Цю всю роботу вчитель виконує при підготовці до уроку. На уроці створену дошку можна демонструвати з використанням Meet, Zoom або іншого якогось сервісу. Переходжу в Google Додатки. Створимо відеозустріч для учнів сьомого класу. Вибираю Meet, нова зустріч, почати зустріч. Копіюю посилання. Переходжу в Classroom. Фізика сьомий клас. Завдання. Створити. Завдання. Сила тертя. Додати посилання. Додати. Перейду на зустріч. Приєднатися. Приєдную учнів. Натискаю «Поділитися». На екран вивожу вікно із створеною дошкою «Надіслати». Приховаю назви розділів і сторінок. І можемо розпочинати урок. Застосую для пояснення матеріалу графічний планшет. Натискаю «Малювати». Виберу перо. Можу вибрати колір пера. Можу виділяти, наприклад, головне у тексті, робити помітки, демонструвати презентацію та відео, пояснювати хід розв'язку задач. Також вчитель може записати коментар до уроку чи до окремих етапів. Натискаю Ауді, наприклад. Шановні учні, ознайомтеся із матеріалом, випишіть у зошит основні правила, види тертя, причини тертя, формулу, розв'яжіть запропоновані задачі. Зупинити. Прослухаємо. Шановні учні, ознайомтеся із матеріалом, випишіть у зошит основні правила, види тертя, причини тертя, формулу, розв'яжіть запропоновані задачі. Поміняємо колір пера. Пишу дано.
Задача. Яка сила тертя діє під час руху залізного тіла масою два кілограми по залізній поверхні? Маса тіла два кілограми. Коефіцієнт тертя заліза по залізу, табличне значення нуль цілих три десятих. Визначити силу тертя. Для відокремлення умови задачі можна скористатися фігурами. Для цього натискаю фігури, вибираю лінію і провожу вертикальну лінію. Одну. Так як моя лінія зайва, скористаюся гумкою. Для цього виділю свою лінію і видалю. Аналогічно ще раз виділю лінію і видалю. Скористаюся фігури, лінія, проведу лінію. Запишемо формулу, з якою ознайомилися учні на уроці. F тертя дорівнює мю N, N дорівнює ем же, то F тертя буде дорівнювати мю ем же. Візьмемо G за десять ньютон розділити на кілограм. Виберемо фігуру, лінія, підставимо формулу значення. F тертя дорівнює нуль цілих три десятих помножити на два помножити на десять дорівнює шість ньютонів. Відповідь. шість ньютонів. Використовуючи можливості меню, вчитель не тільки може розміщувати презентації, відео, виконувати письмові вправи, а також можливість під час уроку отримати потрібну інформацію, наприклад, з інтернету. Для цього натискаємо на лампочку. З'явилося поле «Скажіть, що потрібно зробити». Вписую текст «Сила тертя». Із запропонованих варіантів вибираю інтелектуальний пошук за запитом.
З'являється інформація, яку може використати вчитель під час проведення онлайн-уроку. Ця інформація стосується поняття сили тертя. Таким чином, використовуючи можливості меню, вчитель може розміщувати зображення, таблиці, презентації, відео, текст, розв'язувати задачі, робити помітки, виділяти головне при поясненні матеріалу під час онлайн-уроку. На даній сторінці можна розмістити багато матеріалу. Переглянемо. Можна змінити положення. Достатньо для того, щоб розмістити матеріал для проведення уроку. Можна додати домашнє завдання. Наприклад, задача п'ять, сім, сторінка сімдесят вісім, параграф тридцять шість. Якщо за якихось причин учень не був на уроці, чи для звітності вчителю про проведення онлайн-уроку, даною дошкою можна поділитися. Щоб поділитися дошкою, натискаємо на три крапки в правому верхньому куті, натискаємо «Друкувати». Аркуш з матеріалом, який був на уроці використаний, з'являється на екрані. Цей аркуш можна роздрукувати, натиснути «Друк», або ж розмістити в Classroom. Для того, щоб розмістити аркуш у Classroom, його потрібно зберегти в форматі пі ді еф. Для цього натискаю Принтер, вибираю Microsoft Print to пі ді еф, натискаю Друк, ввожу назву урок номер сорок, сила тертя, збережу на робочому столі, зберегти. Переходжу в Classroom, відкриваю фізика сьомий клас, завдання, створити, завдання, сила тертя, натискаю Завантажити, вибираю з робочого столу свій урок. Переглянемо, як цей матеріал будуть бачити учні. Натискаю Урок номер сорок, тема сила тертя, коефіцієнт тертя і розміщений матеріал. В даному випадку ні презентацію, ні відео учні переглянути не зможуть. Розглянемо другий спосіб подачі інформації на дошці. Для цього ввожу в поле пошуку Windows десять, завантаження образу диску, вхід, усі продукти Microsoft, OneNote, мій блокнот, перейду на фізика. Аналогічно відображаються всі уроки по класах, які створені при дистанційному навчанні. Також відображається урок номер сорок, який ми щойно створили. Додамо сторінку.
Урок номер сорок А, так як тема в нас буде та ж сама. Урок сорок А з'являється автоматично під сторінкою у фізика сьомий клас. Виберемо вид, зробимо сторінку в клітинку і на отриманому полотні розміщу міні-конспект до уроку, заздалегідь підготовлений. Натискаю контрол С, контрол В, конспект уроку з'явився на екрані. Пояснюючи тему, на окремих етапах уроку вчитель може демонструвати відео. Для цього достатньо копіювати посилання на відео і вставити його в тому місці, де потрібно його продемонструвати. Наприклад, розмістимо його в цьому положенні. Для цього натискаємо «Вставка», «Вставити ссылку», пишемо «Відео», наприклад, один, вставляємо посилання на відео, «Вставити», і активне посилання з'явилося в конспекті уроку. Аналогічно додамо відео із прикладом прояву сил тертя, копіюємо посилання, вставити посилання, відео два, вставити. Додам посилання на гру. Для цього переходжу в Learning Apps, копіюю посилання, натискаю «Вставити посилання», назва «Гра», «Вставити», посилання на гру з'являється в конспекті уроку. Яким чином можна поділитися даним конспектом з учнями? Для цього натискаю «Поділитися». З випадаючого меню можна вибрати будь-який з запропонованих способів, або ж поділитися всім блокнотом, або ж копіювати посилання на блокнот. Виберу «Копіювати посилання на блокнот», натискаю «Копіювати», з'являється посилання, натискаю «Копіювати», повертаюся в Classroom, посилання, додати, вставити, додати посилання. Переглянемо, що будуть бачити учні. Натискаю посилання, натискаю «Фізика», урок номер сорок А, конспект уроку з працюючими кнопками. Ви звернули увагу, що коли дати учням посилання на блокнот, з'являється повністю весь матеріал, який був у цьому блокноті. Тобто і предмети, і класи, і уроки в цих класах. На початку свого відео я наголошувала, що вчитель сам вибирає, що він буде розміщувати у розділах і в сторінках. Але якщо розмістити замість предметів у розділах теми, а в сторінках уроки до цих тем, то все рівно учням потрібно наголошувати, який урок по даній темі вони повинні опрацювати. Другий спосіб, який можна застосувати для того, щоб подати учням інформацію, натискаю «Поділитися», «Поділитися всім блокнотом», і в запропоноване поле можна вводити електронну адресу учня Натискаєте «Відправити». На електронну адресу учня прийде лист, в якому відкриється ваш блокнот. Аналогічно потрібно учню вказувати, який предмет і який урок він повинен опрацювати. Такі ж самі можливості є і в попередньому уроці. Перейду на урок у додатку Microsoft, натискаю «Спільний доступ», з'являється поле для введення електронної адреси. Також, якщо учні мають можливість писати на дошці, використовуючи графічний планшет чи якісь інші засоби, ви можете вімкнути «Може редагувати». Якщо вважаєте це за непотрібне, натискаєте, вмикаєте на «Можна переглядати». Надаєте спільний доступ, учні переглядають матеріал і виконують запропоновані завдання. Застосунок OneNote є одним із ефективних сервісів, за допомогою якого можна проводити уроки під час дистанційного навчання. Він має низку переваг серед інших сервісів, зручний у використанні, дозволяє і вчителю, і учню ефективно, цікаво, доступно проводити уроки під час онлайн-навчання.